Біла хата. Оспівана у нас на Україні в піснях, поезії, прозі, від Шевченка й до сьогоднішніх днів. Я згадую слова Олександра Довженка. Біла хата, вкрита солом'яною теплою стріхою, обрамленою зеленим мохом, підведеною тою призьбою, яка таке враження, що вона не побудована людськими руками, а вона виросла в природі, як квітка, як дерево, як саме життя. І от саме наш молодий художник зацікав... не просто зацікавився тим, заглибився, вивчив, відтворив ось ті картинки традиційного розпису наших подільських українських хат. І е, сьогодні ми маємо можливість привести цю унікальну виставку його робіт в Київ, в один з найкращих музеїв нашої України, музей декоративно-прикладного мистецтва, який знаходиться в Лаврі. Тут п'ятдесят робіт майстра. Але це сповідь і пісня тим поколінням, які творили ось цю красу, дивлячись навкруг на ту природу, творили цю красу і затишок, і любов до рідного гнізда, а отже, до рідної землі і до нашої України. Тому я сьогодні щиро вітаю Сергія Бугая, майстра декоративного розпису нашого Поділля, з цією унікальною подією і вірю, і знаю, що цей елемент, я вірю, що це унікальний елемент, декоративний розпис нашого Поділля, війде не тільки в перелік національний, але, напевно, і ЮНЕСКО.
Шановне товариство, сьогодні в переддвір'ї Нового року ми відкриваємо передостанню виставку в цьому році в нашому музеї, яка присвячена подільському стінопису.
Це авторська виставка, автор Сергій Бугай. Приїхала до нас сьогодні з Вінниці, не дивлячись на погоду, не дивлячись ні на які перепони. От, але доїхали, і треба сказати, подякувати і вінницькій команді, і нашим дівчатам. Да, за дві години виставка відбулася в тому плані, що все на своїх місцях і експозиція створена. Ці роботи – це як новорічні прикраси.
Ми знаємо, що сьогодні наша країна переживає дуже важкі часи. Рашистський ворог хоче знищити нашу культуру, хоче знищити наш народ, нашу націю. Але завдяки нашій спільній праці працівників галузі культури і бібліотечних фахівців, і музейних, і театральних працівників, всіх, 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 і клубних, ми не дамо цього зробити. Плани ворога не здійсняться. І факт тому, що сьогодні в стінах вашої поважної установи відбувається відкриття персональної виставки нашого талановитого молодого майстра народної творчості Сергія Бугая. Думаю, що ця виставка буде дуже цікава і для відвідувачів вашого музею, і для вас також.
Насправді нам надзвичайно приємно презентувати саме персональну виставку «Мотиви стінопису Поділля» нашого прекрасного майстра народної творчості, художника, іконописця. Це та людина, яка досліджує, яка вивчає, яка цікавиться абсолютно всіма видами народного мистецтва. Сергій Олександрович, він є показником для нашої молоді, як потрібно любити, зберігати і розвивати народне мистецтво, народну культуру.
Сьогодні я на виставці представив більше п'ятдесяти робіт. Кожна із цих робіт – це орнаменти саме притаманні подільським узорам, тому дереву життя, або як його називають на Поділлі, це наш славнозвісний і споконвічний отой вазон, який малювали наші предки, які передавалися не тільки в розписі, але й в інших видах народного мистецтва, саме які притаманні Вінниччині. Цікавим є те, що саме Цього року, коли проходила мальована хата у селі Воєводчинці та Сказинці Могилів-Подільської громади на Вінниччині, завдяки нашому виграному гранту ми мали змогу ознайомитися із ще з одними цікавими майстрами і взагалі творчими людьми, які працювали на початку ХХ століття саме в цих селах. Це такі як Гафія Подоба та Докія Швець, які відмальовували та малювали малюнки, розписували хати, печі. Але ці орнаменти і їхні зразки традиційного розпису Поділля були зафіксовані науковцями, які зберігаються саме, як не дивно, але саме в цьому музею українського народного декоративно-прикладного мистецтва України.
Так як сьогодні йде виставка презентації Сергія Бугая, то я от, от, долі завдячую за те, що як ми давно з ним зустрілися, працюючи в краєзнавчому музеї. Це от людина надзвичайно ну, талановита і не тільки в цьому розписі, він же іконописець, і, і народна картина в нього. Ну, надзвичайно багато е, технік в нього. А, а яким чином відроджувати? Він десь віднаходив це все і, і, і от створив ось свою таку виставку, за що ми йому вдячні.
У розсипах хлопчини, що в новиці, вазон подільський, дерево життя. Співають на гілках казкові птиці, і моя душа радіє, як дитя. Бо збереглося крізь роки й століття на полотні, на стінах, рушниках це деревце найяскравіше в світі, що гонить сік живлющий по гілках. На рушниках давнезних і на стінах пишається у барвах осяйних вазон подільський, образ України, поправши чорно-сіре тло війни. Тож на стіні мальованої хати в жаданий переможний день і час цвістиме знову дерево креслате, і всі пташки співатимуть для нас. Як нині у музеї, в стінах лаври, куди у нас тривожний Бог привів, тисячолітнім деревом наша слава, високими хоралами наш спів. Оплески, оплески.
Дай Бог, щоб така молодь народжувалась на нашій землі, щоб така молодь берегла наші традиції і наші ремесла. Тоді все буде в нас добре в нашій державі Україні.